Сьогодні на дворі 2 вересня 2022 року. В мисливських угіддях Майдан Мисливський, що на Волині, проводяться заходи по випуску в природне середовище оленів плямистих, вирощених в даному господарстві. Дане поголів'я оленя було вирощене як власними силами з тих тварин, що мешкають у вольєрі, також випускаються і тварини, що були придбані в інших господарствах України. Поголів'я випускається в мисливські угіддя з метою покращення крові оленів плямистих, які мешкають в природному середовищі, і відповідно збільшення популяції плямистих оленів в лісах Волині. Додатково можна сказати, що в мисливському господарстві Майдан Мисливський існує діючий вольєр для розведення дичини площею 200 гектарів. В даному вольєрі мешкають різні копитні тварини, в той же час основне поголів'я плямистого оленя. Якщо говорити про поголів'я плямистого оленя, що мешкає у вольєрі, так і за вольєром, це поголів'я вже склалося не одне десятиліття. В той же час для покращення крові, як я вже сказав, було придбано поголів'я плямистого оленя за кордоном, зокрема поголів'я було придбано в Чехії. В даний момент проходить прогін в природнє середовище оленя плямистого. Випуск проводиться в мисливські угіддя ЗОВ Майдан Мисливський, Муравощанське лісництво, що на Волині. Відбувся випуск оленя плямистого з вольєра мисливського господарства Майдана Мисливського. Після випуску ворота вольєри залишаємо відкритими, враховуючи те, що олені, які мешкали в цьому вольєрі, кормилися довгий період, вони привикли до цієї території. Розраховуємо, що вони далеко не підуть, будуть мешкати навколо цього вольєра в лісовому масиві і будуть стримувати також біля себе популяцію інших диких оленів плямистих, що мешкають в даних лісах.
Всім дякуємо за перегляд цього відео і будемо дуже вдячні в подальшому, хто буде спостерігати за розвитком мисливських господарств, що є в нашому користуванні, а саме ЗОВ МГ «Сокіл», що на Рівненщині, та Майдан Мисливський, що на Волині. Слава Україні!